Офіс ютуберів, день перший, вже є схема, як зробити скільки відео?
100 відео за нехай 30 секунд.
30 секунд.
100 відео за 30 секунд. А ну, що це в нас? Python?
Скільки відео потрібно створити? 100. Об'єднуємо з 5 кусочків. Чи потрібен нам ефект зуму? Ні. Потрібно класти підписку? Ні. Створюємо. І маємо, будь ласка.
І відоси просто створюються.
Самостійно ми маємо таку папочку з кусочками по 8 секунд нагенерованих відео і створюємо цілі шматочки. Ось, будь ласка, зараз подивимось, скільки часу пройде. 100 відео 24 секунди, будь ласка. Час виконання 24 секунди.
Круто. А що це за ніша?
Робіть YouTube.
Що це за ніша?
ASMR Лего.
ASMR Lego. Круто. І скільки в день на скільки каналів заливається цей контент?
На три поки що.
На три канали.
На три канали. Круто, ось така автоматизація дуже швидка. Ну а цей скрипт правильно можна написати самому, використовуючи що?
Чат GPT.
Тепер ви знаєте схему, ну а більше таких схем в спільноті «Що там YouTube», долучайтесь.
День добрий.